В свій час його книги не безпідставно називали проривом. Він був письменником, який насмілився писати про це. Був тим, хто одним з перших багатозначно заявив, що в літературі заборонених тем не існує. А еротичні сцени мають право існувати не лише в сороміцькому фольклорі, що десь чаїться в зарослях минувших століть. Написати можна про все. У Жана Жене є кілька книг про життя злодіїв і гомосексуалістів. Його роман – це було перше, що я прочитав французькою. Я тоді аж просльозився. Густа еротика, шокуюча відвертість, інтимні сцени на тлі патріотичної лірики, духовних роздумів і шляхетної прози. Письменник, котрий вивертає те, що на споді. В один момент підхопили на шпальтах, за чим швидко слідував чи не остаточний кінець совєтських стереотипів і міфів. Кінець і початок нового, чогось цікавого, безцензурного, живого. Так сказати не можна, бо не надрукують. І так не можна, краще обійти. І тут я сказав собі: стоп, Юрко, якщо ти письменник, повинен кайф діставати, коли ти пишеш, а не коли тебе друкують. Не дай мені Боже писати по-їхньому, я поза конкуренцією, зауважував автор десятків романів і повістей, розповідаючи у своїх інтерв'ю про період негативних рецензій, переслідувань і те, як потрапив до списку неугодних, як певний час був змушений писати в шухляду. Література – моя професія, але, на жаль, я змушений заробляти на життя іншими шляхами – журналістською роботою як консультант при Національній раді з питань телебачення та радіомовлення, навіть концертами виступаю з групою «Вогні великого міста». Щодо еротики на сторінках оповідань, вважав її дуже сильним інструментом, за допомогою якого можна передати людину. Екстравагантним, культовим, скандальним пакко, розкольником називали в ті часи відомого українського прозаїка, поета, перекладача і науковця. Юрко Покальчук – одна з найцікавіших та чи не найбільш оригінальних постатей в сучасній українській літературі, автор потужний емоційно і лірично. Його твори проймають наскрізь, без перебільшення, в них вирують почуття. Не наступайте на любов, не наступайте. Якщо не вірите, переступайте. Любов, як навесні трава, вона жива, завжди жива. Не наступайте.
Як стверджують сторінки Вікіпедії, довгий час він успішно поєднував різноманітну діяльність, очолюючи іноземне відділення спілки письменників України, працюючи у Нацраді з питань телерадіомовлення, будучи президентом Асоціації українських письменників, а ще мав натхнення і час творити в літературному гурті «Пси Святого Юра» та музичному «Вогні великого міста». А ще бездоганно володів тринадцятьма мовами, перекладав на українську Хемінгуея, Селінджера, Амаду, Кіплінга, Рембо, Луїса Борхеса та інших. Я тепер пишу таку поезію, яка одразу буде музикою, тобто одразу знаю, що вона матиме зовсім інший вигляд. Я дуже щасливий, що мені це вдається, що це є частиною мого життя. Що ж, чи не саме час переходити до книги? Сьогодні зупинимось на окружній дорозі, збірці вперше виданій у дві тисячі четвертому. До слова, якраз цей період для Юрка Покальчука став багатознаковим, в сенсі найбільш плідним, адже з нелітературною легкістю він буквально штампував нові і нові тексти та книжки, опинившись у когорті рекордсменів. До збірки увійшло аж двадцять п'ять оповідань. В кожному Юрій Покальчук лиш зайвий раз доводить, що життєвий шлях ми обираємо самі. Та іноді буває й навпаки, коли все вже визначено і змінити неможливо, коли вже все написано згори. Людино, що ти? Яка ти? Де твоя суть? Її невпинно шукають люди вже протягом тисячоліть. Дарма. Природа не дозволяє пізнати себе до кінця, бо тоді вона загинула б, а вона безсмертна. А як бути тому, хто раптово втратив вірний напрям? Як знайти себе і свій дороговказ, вирватись із туману хибних стежок? Схожі питання атакують читача і буквально змушують дошукуватись відповідей, не випускаючи книгу із рук. Книга присвячена молоді різного віку. Тут кожен з героїв у свій спосіб шукає і знаходить себе. Дорогою дорослішання всі мусять затямити. Життя – це завжди боротьба, і найідеальніші повітряні замки можуть блискавично зруйнувати як прості випадковості, так і фатальні помилки. У книзі йдеться і про ранній секс, і про наркотики та злочини. У всіх героїв є шанс змінити свою долю, зрозуміти реальність і вийти з ілюзій, опинившись у тюрмі, дивлячись у смерті у вічі або ж зустрічаючись із тим, хто допоможе, хто поведе іншим шляхом.
Коли я пишу про малолітніх правопорушників, разом з ними проживаю їхнє життя. Мої книжки в тюремній бібліотеці зачитані так, що їх сторіночок скріплюють. Ніщо не повторюється і нічого не можна поправити, натякає автор в оповіданні «Модерат», яким розпочинається хрестоматія новел. Головний герой цього твору – юний і вільний, такий собі київський Дон Жуан Олег, майже відмінник, майже романтик. Хлопець лише закінчує школу, легко вступає на філософський факультет, готується до армії і прагне пізнати усі принади життя. Русанівка. Кінець вісімдесятих. В магнітофоні Аха, Дюран-Дюран, побачення в Києві, Луцьку, Криму, легкість у взаєминах, цікаве листування, життя як гра, де програє лише той, хто був відвертий, хто по-справжньому щиро любив. Зараз має значення лише одне. Є десь певний таємний простір. Там мить тягнеться вічність. Там ніхто не зраджує, туди не долітають дрібні плітки, образи. Там усе відбувається за іншими законами. Про дно і темряву, життя поза межами детально йдеться в «Окружній дорозі», оповідання про аморальність і обмеженість, страшні антисоціальні умови і дітей, які в цьому зростають, а згодом змушені повторювати все, чого навчились від батьків та в рази більше. Це оповідання вражає відсутністю вибору, шокує історією про важке дитинство і те, наскільки далеко може завести відсутність віри і страху. Ці діти часом приїжджають з інших міст і живуть у моїй квартирі. Я допомагаю їм влаштовуватись на навчання. Одного хлопчика посадили за те, що він украв на ліки батькові. Батько помер. Я мушу про нього подбати. Така моя життєва лінія. Прикметно, що автор часто наголошував на тому, що в основі творів лише реальні події і люди. Якраз в цій історії виявляється досвід спілкування Юрка Покальчука з малолітніми в'язнями. Адже відомо, понад двадцять років письменник опікувався підлітковими колоніями. Бо насправді це була єдина людина, якій я у своєму короткому досі житті виявився потрібний. Отакий маленький худорлявий підліток сподобався цьому красивому дорослому вдатному молодикові, якому було море по коліно. До Нікарагуа потрапляє Лукаш Поліщук, аби зібрати матеріали до книги про революцію і кінець тиранії. Порівнюючи народ метисів з українцями, нотуючи важливі події і дати в історії їх визвольного руху, українець потрапляє в епіцентр бандитської перестрілки у селі.
Недовго думаючи, герой оповідання приєднується до лав ополчення і з автоматом стає біля вікна. Діставши поранення, його картає лише єдина думка, що довго зважувався на цей сміливий крок. Адже ще не вечір, підхоплює автор кінцеві слова свого героя і виводить їх у заголовок. І все-таки я тут, і з ними, я один із них. Я прийшов тут до себе самого справжнього, до ствердження не тільки словом. До того, мабуть, до чого я йшов упродовж життя, шукаючи, вагаючись, заперечуючи, пробиваючись своїм словом до людей. Коли кажуть, що у кожного в житті своя роль і своє важливе призначення, всю глибину цих слів осягаєш наповну, пірнаючи в прозу Юрка Покальчука. Прикметно, що своїм провідником в літературі він називав Василя Стуса, котрий багато в чому йому допоміг та познайомив із цікавими людьми. А ще, як розповідав письменник журналістам, йому пощастило бути у них свідком на весіллі та знати з дитинства сина Василя Стуса Дмитра. Своїм кредом життя Юрій Покальчук вважав слова Антуана де Сент-Екзюпері «По-справжньому бачить тільки серце. Найголовнішого очима не помітиш». Якби кожен з моїх творів хоча б одного разу, діставшись глибин людської душі, допоміг би вивищитись над власною бідою і розгубленістю бодай одній людині, я вважав би, що осягнув загаданого. З раннього дитинства вразило мене існування невмотивованого зла в людях, і я поклав собі з ним боротися.